Ми продовжуємо. Сьому добу триває блокада польсько-українського кордону. Польські перевізники не дійшли згоди з нашими урядовцями під час перемовин. Кажуть, їхні вимоги, мовляв, не беруть до уваги. Нагадаю, поляки просять повернути для українських перевізників систему видачі дозволів на роботу в ЄС. Отримання відповідних посвідок скасували після повномасштабного вторгнення Росії в Україну. У Мінвідновлення заявили, що Україна не відступить у питаннях транспортного безвізу з ЄС. Відтак на трьох пунктах пропуску з Польщею шалені черги. Понад 3,5 тисячі вантажівок чекають, аби перетнути кордон. Моя колега Христина Гашенко зараз якраз перебуває на кордоні. Христино, вітаю. Будь ласка, тобі слово, що відбувається там?
Вітаю, Олексію. Справді ми зараз знаходимося на українсько-польському пункті пропуску Шегині-Медика. Це єдиний пункт пропуску, де не блокують польські перевізники, де проїжджають великі габаритні вантажі. Враховуючи те, що зараз відбувається блокада трьох кордонів, це є вільним для проїзду, то більшість вантажів поїхали саме на цей пункт пропуску, і тут утворилися величезні черги. Зараз на в'їзд в Україну тут очікує близько більше тисячі вантажівок. Українські прикордонники, так і польські прикордонники працюють злагоджено, намагаються якнайшвидше пропустити вантажі, які прямують з України та з Польщі до України та з Польщі до України та з України до Польщі. І жодних перешкод для цього немає.
В середньому за добу у пункті пропуску Шегині на в'їзд в Україну слідує 350 вантажних транспортних засобів, на виїзд з України близько 200. Ми можемо говорити про те, що ми працюємо на максимум.
Щоб розблокувати кордони, вчора українські урядовці зустрічалися із польськими перевізниками. Тривали переговори приблизно 4 години, але, втім, позитивних результатів немає. Ані українська сторона, ані польська сторона не йдуть на поступки, тож планують, можливо, завтра зустріч. До неї запросили також представників Євросоюзу. Тож очікуємо на хороші новини для українських перевізників. Студія.
Христино, дуже дякую за інформацію. Я нагадаю, що про акцію польських перевізників та про ситуацію на державному кордоні наживо з пункту пропуску Шегині Медика розказала наша кореспондентка Христина Гашенко.